Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео мова піде про облік товарних запасів в дуже нетиповій ситуації. Ми всі добре знаємо, що ФОПи, платники єдиного податку, які здійснюють продаж складнопобутової техніки, медичних виробів, ювелірних виробів, медикаментів, вони зобов'язані вести облік товарних запасів в місці продажу таких виробів, в місці продажу своїх товарів. І тут виникає питання, а як бути, якщо е, ФОП здійс... отримує оплату за продані товари виключно на свій розрахунковий рахунок? Ну, наприклад, продає товари через інтернет, і йому сплачують покупці е, на його розрахунковий рахунок за реквізитами в форматі IBAN. Е, чи потрібно е, в такому випадку вести облік товарних запасів? І другий випадок. Знову ж таки, продаж товарів через мережу інтернет на умовах після плати, і оплата надходить від кур'єрської чи від поштової служби на розрахунковий рахунок ФОПа. Е, знову ж таки, в такому випадку касовий апарат не застосовується, і виникає питання, а чи потрібно в такому випадку вести облік товарних запасів? Адже відповідно до закону про касові апарати, до закону про РРО, облік товарних запасів він е, пов'язаний, е, міцно пов'язаний саме із застосуванням, нерозривно навіть я б сказав би пов'язаний, саме із застосуванням касових апаратів. Тобто, якщо застосовується касовий апарат і здійснюється продаж е, складнопобутових, медичних виробів, ювелірних виробів, медикаментів, має бути е, облік товарних запасів. Е, чи потрібно його вести, якщо касовий апарат не застосовується? Це питання зацікавило і мене, а також одного із моїх клієнтів. Тож я підготував і направив до Де Пе Ес України запит про надання індивідуальної податкової консультації з цього питання. І от відповідь на цей запит. На екрані ви зараз бачите е, перший і останній аркуш відповіді на запит про надання індивідуальної податкової консультації. Власне, це і є індивідуальна податкова консультація, яку е, Де Пе Ес України надала. Е, як ви бачите із е, вступу, е, мова йшла про те, про те, що я вам тільки що розповів, що е, товари продаються і оплата надходить в безготівковій формі на рахунок ФОП або за реквізитами, наданими в форматі IBAN, або на умовах після плати від кур'єрської чи поштової служби. І е, третє питання, яке задавалося при направленні запиту, чи потрібно підприємцю за наведених обставин вести облік товарних запасів.
І що ж відповідає Де Пе Ес України? Як я сказав, відповідно до закону про Р Р О створюється враження, що в такому випадку облік товарних запасів можна не вести. Однак Де Пе Ес України приходить зовсім до іншого висновку і пише в своїй індивідуальній податковій консультації. Враховуючи викладене, так як відповідь на питання повідомляємо. Якщо ви, перебуваючи на спрощеній системі оподаткування, здійснюєте реалізацію груп товарів, визначених в пункті дванадцять статті три закону двісті шістдесят п'ять, це закон про касові апарати, то у такому випадку облік товарних запасів ведеться відповідно до порядку чотириста дев'яносто шість на загальних підставах, незалежно від способу розрахунку за товари. Ось така фігня, любі друзі. Незважаючи на те, що закон про касові апарати, закон двісті шістдесят п'ять, пов'язує, нерозривно пов'язує облік товарних запасів саме із застосуванням касових апаратів, податкова доходить зовсім протилежного висновку, про який пише в цій індивідуальній податковій консультації. Де Пе Ес України вважає, що навіть якщо ФОП не застосовує касовий апарат, оскільки отримує оплату на свій розрахунковий рахунок, який надається покупцям в форматі айбан, а також від кур'єрської служби отримує оплату і, відповідно, не застосовує касовий апарат, навіть при такому відсутності касового апарату необхідно вести облік товарних запасів. Інакше буде штраф. А, тож враховуйте цю позицію Де Пе Ес України в вашій діяльності, щоб не потрапити під, ну, доволі значну відповідальність, доволі значні штрафи за відсутність обліку товарних запасів. Ну, а я на цьому з вами прощаюся. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!